Чи бачили ви футбольну лігу чемпіонів у Бравл Старс? Якщо ні, то сьогодні побачите. Я зібрав 4 команди, які сьогодні зіграють. А ти, звісно, постав вподобайку, підпишись на канал, а також натисни на дзвіночок і напиши у коментарях, за кого вболіваєш. Перший матч у нас між Барселоною і Інтером. Переможець гри сьогодні відправиться у фінал. І Інтер відкриває рахунок. В Інтера Джекі дуже потужна. Зараз Інтер міг закінчувати гру, але не закінчує. Надпотужний удар від Сту, і Інтер перемагає мінімально. Другий поєдинок лише розпочався, а вже Інтер відкриває рахунок. В цьому моменті Баз рятує команду, але, на жаль, це ніяк не допомагає. Не встигла гра розпочатись, як Інтер вже забив гол. Перший і другий. Тут знову Сту рятує команду. А в цьому моменті Годабік просто зносить усю тіму в соло. Але, на жаль, потрібно, щоб грала вся команда, а не одна-дві людини. Інтер виходить у фінал. А у нас уже починається другий півфінал Арсенал ПСЖ. Пиши у коментарях, за кого ти вболіваєш. Тут, на щастя, Вольт не встиг забити гол, і Арсенал на останніх секундах забиває гол. Але це лише початок, тому ще невідомо, хто виграє. В цьому моменті Вольт став тенсаєм. Потужнішої передачі я ще ніколи не бачив. ПСЖ також на мінімалках дотискає Арсенал. Арсенал на початку відкриває рахунок. У висновку Арсенал перемагає перший матч. В наступній грі Арсенал також швидко забиває перший гол. Тут Кенджі забирає ефектно декілька чоловік. Тут Гріф із Сквіком сейвлять ворота. І Арсенал виграє 1-0. Неймовірно потужний удар від Гріфа. Але Арсенал все рівно забиває гол. ПСЖ не здається і зрівнює на диво рахунок. В цьому моменті на диво Кленсі не забиває гол. Арсенал відповідно карає за помилку і виходить у фінал.
Ну що ж, а у нас уже фінал Арсенал-Інтер. Було видно, що Інтер грає в рази краще за Арсенал, і він забрав першу гру. Тут Кенджі грає неймовірно, забирає перший м'яч, а потім і другий. На жаль, Інтер забиває знову гол, але Кенджі дарує якусь мінімальну надію на нічию. Але, на жаль, він не встигає, і ми програємо гру. Але ми не здаємося і ми програли. Давайте привітаємо Інтера у коментарях з перемогою. На цьому, друзі, все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також натисніть на дзвіночок. З вами був я, Свезі.